Вітаю вас, малята! Ось ми з вами знову зустрілися. І мені цікаво, як у вас справи? А який у вас настрій? Оберіть смайлик. Я впевнена, що ви обрали веселий смайлик, адже ви бадьорі і веселі. А якщо ми такі, це значить, що ми здорові. Скажіть мені, будь ласка, яку людину можна вважати здоровою? Що таке здоров'я? Правильно, малята, здорова людина – це людина, яка почувається добре, весела і енергійна. А ви хочете бути здоровими? А що для цього потрібно? Давайте пригадаємо. Правильно, потрібно робити зарядку, займатися спортом, гуляти на свіжому повітрі, вчасно лягати спати і дотримуватися режиму дня. Молодці, малята! А чи всіх друзів здоров'я ви назвали? Так, малята, ще треба вживати корисну їжу. А як же правильно харчуватися? Давайте ми пригадаємо і пограємо в гру, яка називається «Корисна та шкідлива їжа». А допоможуть нам наші смайлики. Сумний смайлик – це шкідлива їжа, а веселий – це корисна. Ну що, готові? Починаємо. Фрукти й ягоди – це яка їжа? Правильно, корисна. Овочі. Молодці, малята. Корисна їжа. Чіпси. Шкідлива, так. Молоко. Корисна, молодці. Гамбургер. Так, малята, це смачно, але шкідлива їжа. Кока-кола. Правильно, шкідлива. Сир.
Корисна, молодці. Цукерки. Так, малята, це шкідлива їжа. Риба. Корисна, молодці. Тортик. Шкідлива, правильно. Каша. Корисна. Молодці. Ви все правильно зробили. Отже, малята, а про що ж ми сьогодні поговоримо? А відгадайте загадку. Крупу в каструлю насипають, водою холодною заливають і ставлять на плиту варитися. І що тут може вийти? Так, малята, каша. Ми сьогодні поговоримо про каші. А ви знаєте, що 10 жовтня Всесвітній день каші? Як ви думаєте, чому таке свято влаштували для каші? Тому що каша, малята, це корисна їжа. Вживати її треба регулярно для ситності. Від неї залежить наше міцне здоров'я та краса. А які каші ми їмо на сніданок? Я знаю, що ваші матусі багато варять різних каш. Отже, давайте ми пограємо в гру, яка називається «Скажи правильно». Я називаю крупу, а ви говорите, як називається каша, приготовлена з цієї крупи. Ну що, готові? Тоді починаємо. Каша з рису. Яка каша? Рисова каша, правильно. Каша з гороху. Яка каша? Горохова, правильно. Каша з кукурудзи. Яка каша? Кукурудзяна каша. Правильно. Каша з гречки. Яка каша? Гречана, так. Каша з вівса. Яка каша? Вівсяна каша. Молодці. Каша з перловки. Яка каша? Перлова каша. Правильно. А давайте пригадаємо, як поживні каші зміцнюють наш організм. Наприклад, гречана. Якщо серце заболіло, шлунок болить, гречана каша вам допоможе.
А рисова очищує організм, у кого шлунок болить, допомагає, відновлює сили після хвороби. Вівсяна каша. Вона корисна для шкіри та волосся, а ще її називають каша краси. Перлова каша покращує пам'ять, зміцнює нервову систему, заспокоює. Також це улюблена страва козаків. Вони готували куліш із салом під час походів. Перлова каша покращує зір, зміцнює зубки, її вживають навіть спортсмени. Малята, а давайте ми пограємо в гру, яка називається «Раз, два, три, горщик кашу вари». Ну що, готові? Починаємо. Раз, два, три. Ти горщик наш вари. Молоко ми налємо, до кипіння доведемо. Раз, два, три. Ти горщик наш вари. Кашу треба посолити і покласти цукор. Раз, два, три. Ти горщик наш вари. Ми крупу насипаємо, дружно все перемішаємо. Раз, два, три. Ти горщик наш вари. Пріє каша, пух, пух, пух. Для друзів і для рідних. Ми всі дружно поїмо і гостей всіх почастуємо. Каша вийшла то у нас просто клас. А що ми з вами забули покласти в кашу? Масло. А є таке прислів'я: кашу маслом не зіпсуєш. Як ви думаєте, чому так кажуть? Так, тому що з маслом смачніше. А що ще можна додати в кашу, щоб вона стала смачнішою? Фрукти і ягоди. А ще горішки. Краще каші немає в світі. Обійди весь білий світ. Люблять дорослі і діти їсти кашу на обід. У каші багато вітамінів. Каша нам завжди потрібна. У кожному будинку, в кожній кухні каша бути завжди повинна.
Малята, пропоную вам самим зробити тарілку зі смачною кашкою. А що ж нам знадобиться? Аркуш паперу, на якому потрібно намалювати велике коло і маленьке коло. Ножиці. Ножицями потрібно вирізати велике коло по контуру, так, щоб у нас вийшла тарілочка. А ще нам знадобиться фарби, пензлик, скляночка з водою, крупа, яку ви хочете, і клей. Попросіть, будь ласка, свою матусю, щоб вона допомогла вам все приготувати. А тепер ми починаємо. Ви можете поставити відео на паузу, якщо потрібно, і робити. Ну що, почали.
Я впевнена, малята, що у вас вийшли дуже гарні роботи. Отже, чекаю ваші фотографії. Дуже цікаво подивитися. А тепер скажіть мені, будь ласочка, про що ми сьогодні говорили? Чому каша корисна? Чому її треба їсти? А в народі кажуть, гарна каша та мала чаша. Як ви розумієте цей вислів? Правильно, каша така смачна, що хочеться добавки. Молодці! Отже, їжте смачну та корисну кашу. Я бажаю вам міцного здоров'я. Наше заняття закінчилося. До побачення, до зустрічі. На все добре!